Так, бачимо, декілька моментів вже було створено. Момент і момент і зафіксовано порушення правил. Роман Гусак заробляє. Момент. Не проходить передача, але сам підхоплює м'яч. Гусак і тут знову. Повх обрізається. У нас Айсблік Дніпро. Шередеко Ярослав. Петраков втрачає м'яч. Передача забити потрібно. Йдуть. Атака Айсблік Дніпро. Передачу потрібно віддавати. Момент, удар буде. Не вдається пробити Назаренко. Розпочинає атаку. Тут засильна передача, потрібно вже повертатися. Ворота і забиває Ігор Протасенко. Помиляється Назаренко. Один голкіпер помиляється, інший забиває. Ігор Протасенко, чотирнадцята хвилина. Дивимось повтор в дотик. Бачив він, що в центрі поля знаходиться Назаренко. Зараз у нас е, з'явився Лагуновський. Звісно. Момент! Вибив м'яч, момент! Роман Гусак! Нічого собі, який постріл під поперечину. У нас шістнадцята хвилина, Роман Гусак забиває. Може з'явитися у другому таймі. Чепа! Чепа перехоплює м'яч. Удар в ближній кут. Грибань. Пройшла передача, удар. Тут Гуцуляк, Біланчук. Скидка, удари. Садовий. Вдасться перехопити так, перехоплює м'яч Шередеко, вихід віч-на-віч і забиває! три нуль рахунок стає. дев'ятнадцята хвилина, Ярослав Шередеко. Втікає і дуже класно тут. Переграє Назаренко. три нуль. М'яч під стійку, можливо, навіть і стійки торкнувся. Зараз у нас штрафний удар. Володимир Садовий біля м'яча. Розіграш. Лагуновський! три один. Хто як не капітан повинен. Блік Дніпро, Олексій Лагуновський. Гусак, нічого собі! Зберіг м'яч. Стійка! Матус. Матус. Двох залишилося. Біля м'яча. Прямий удар буде. Є! Ще один забитий м'яч Романом Гусака. тридцять друга хвилина поєдинку. Відзначається Роман Гусак. Дивимося, повторюю. Озирається і не забиває. Ще одна спроба і знову Савченко. Оце що за реакція? Лагуновський тут. Ну так, отримає зараз картку. Ну, Лагуновський червону, і це не один матч. Шередека жовта. Озирається і не забиває. Ще одна спроба. М'яч Садовий потрібно бити, пробиває. Та головного тренера команди. А тут є у нас і п'ятий забитий м'яч. Ось так святкує, бачимо, Ростислав Гусак. п'ять один стає рахунок. У нас сорокова хвилина поєдинку. Спіки, Спіка, яка сьогодні дуже класно виглядала. І все, підсумковий рахунок п'ять один. Спіка перемагає. Набирає три бали. На цьому у нас офіційно четвертий тур завершено. Ну і зараз буде Привітання Віталій Сидоров, як завжди, буде тут подарунок вручати найкращому гравцю за думкою якраз таки самої Спики, Спіки. Вітаємо команду. П'ять забитих м'ячів сьогодні. І дубль Романа Осака, і забитий м'яч Ігоря Протасенка, голкіпера, який розпочав голепад сьогоднішнього. В сьогоднішньому матчі шість м'ячів можна.